І також я вам ще одну розкажу. Таку, знаєте, оповідь. Це третя оповідь. Вам розкажу за одного такого хлопчика. Він був наскільки зневажений, наскільки не потрібен. І це, знаєте, це у нього було з самого-самого народження. Він, знаєте, просто народився, і його, знаєте, просто поклали, він нікому не був потрібен, той хлопчик. А потім, знаєте, його забрала дуже люта і дуже страшна сім'я до себе. Бо їм потрібен був робітник і раб, щоб він на них робив. Вони його там виходжували, все, але вони над ним знущалися, били його, ображали, знущалися над ним, понижували і все вони, знаєте, робили першого дня його народження. Що цей хлопчик не зазнав ні любові, ні тепла, ні люб... ні підтримки в цьому мирі. На білому світі він взагалі нікому не був потрібен. Взагалі ні граму. У нього навіть не було світлої години, щоб у ньому було добре, бо вік не було, поки він жив на цій землі. Його, цього хлопчика було звати Жерард. Це ім'я мені дуже подобається, бо так звали мученика, який мені подобається. Та я так назвала так само його, цього хлопчика нещасного Жерард. І знаєте, цього хлопчика звали Жерард. Він був, погляньте, дуже ненавидимий, він не був нікому потрібен, його ображали, його били, над ним знущалися. Його, просто, понімаєте, милі друзі, затопкували його ногами. Лише було одне слово – покидьок. Принеси дров, покидьок. Принеси води, покидьок, підміти в хаті, покидьок. Розкинь гній, покидьок, покидьок, покидьок і покидьок. Що не робиш, роби це покидьок. І його мої друзі, наскільки змушували тяжко робити, перш уранці прикидався, а ввечері лягав. І цьому Жерардові лише було сім років, він ще був дуже маленький, і його дуже заставляли тяжко робити. І до сім років він не зазнав ні тепла, ні ласки, ні любові, ну нічого взагалі. Наскільки знущалися над ним, його били, пінали, ну так, знаєте, йому було тяжко цьому Жерардові жити.
І так, знаєте, йде Жерар по дорозі. Маленький хлопчик все. Його десь там послали йти по воду в далеке місце, бо тут води не було, тут була засуха. Його аж на три земель послали його по воду. А потім, знаєте, він йде по воду і йде по воду, знаєте, пішкарісом, йде, йде, йде по воду, по воду, по воду. І ніхто на нього не зважав, нікому не потрібна та дитина була. Навіть на нього не зважали, ніби його на світі нема. Він потім приходить до одних панів, до дуже багатих людей і каже: "Мадам, пожалуйста, дайте воды". А потім каже: "Что тебе, мальчик, нужно? Тебе дать воды? Да, хорошо. Чертенок". Потім вона, знаєте, взяла йому, налила повну, повну, знаєте, відро води налила і каже: "Бери, чертенок, и проваливай отсюда. Мне от тебя плохо пахнет". Пань, е, знаєте, та мадам побрезгувала ним, вивела за двері, але води дала, не пожаліла. Потім він якось горем пополам приніс ту воду додому, а потім його питають: "Подкидыш принес воду?" "Принес". "А тепер иди работай". А потім його заставили гній, знаєте, розкидати, те робити, те робити. Його, знаєте, дуже тяжко працювати заставляли. І він вранці прикидався з тяжкою роботою і лягав. Але він, знаєте, милі друзья, був незвичайним хлопчиком, цей Жерар. Він був незвичайний, я, милі друзья, скажу. Як це буває все в мирі, як це, знаєте, буває, знаєте, раз, знаєте, заснув, чи заснув, чи не спритомнів, я не знаю, милі друзі. Він тако, знаєте, заснув, знаєте, побачив таке прекрасне, таке чисте, таке небесне, таке світло. Він побачив неземне щастя. Він побачив ті чистий хор неба. Він побачив Ісуса, він побачив всіх ангелів, він почув цей чистий голос неба. І Жерард, знаєте, сокрушався. Він чув цей симфонічний чистий спів неба, що скрипалі небесні грали йому, і він усміхався і торжествував, і засипав. Чи він вже був непритомлений, чи він засипав, він не знає. А потім, знаєте, підходить до нього месьє дуже строгий, а месьє було, було звати Матіос.
Так, барон, бегом к работе, бегом к работе, а то ты только спишь и ничего не хочешь делать. Бегом, подкидыш, к работе. Мы тебе под- подобрали, кормим, одеваем, а ты еще тут разлегся. Бегом к работе. І потім бідний, знаєте, Жерар, Жерар тяжко почав робити. Потім його, знаєте, заставили, як вам сказати, кухню чистити, бо кухня була дуже грязна, і треба було там почистити кухню. Він там почав кухню е, до блязку вимивати, те вимивати. І він там ту кухню десь пару днів вимив, видраїв, вона була блистіла, як має бути. І потім Жерард гірко плакав і плакав, і... а потім він казав: "Почему это не, не, не в настоящей моей жизни, а только или я там был, или это только сон, не знаю. Почему я не в том мире, где я видел, а здесь, в страдательном мире? Я в этой жизни никогда не видел любви и тепла от этого мира, а мне только семь лет, а я уже страдалец в этом мире". І потім він так, знаєте, подумав, а потім, знаєте, підійшла там мадам, узяла, знаєте, батога і почала дуже-дуже-дуже Жерарда бити. Почала, знаєте, Жерарда бити і збивати його до такого степені, що він знепритомнів. І потім, знаєте, Жерар був такий худий, він завжди хотів їсти, він був голодний. А потім вже мадам бачить, що він вже знепритомнів, і каже: "Сожрешь и будешь дальше работать". Потім вона, знаєте, така йому дала, що навіть би його собака не їв. Його би навіть бомж не їв тієї їжі, що їв Жерард. Вона йому, знаєте, дала сечу. Це страшно. Сеча була перемішана з водою. І потім вона йому дала, як вам сказати, посвілий хліб. І він те все, знаєте, на силу з'їв, але він його не то що їв, а він його їв жа... так жадно, що не можна, знаєте, було дивитися, як він жадно їв те, що вона йому наляла. І потім каже: "Подкидыш, к работе, я тебя накормила, значит, ты по- должен работать, значит, ты должен это, это, это делать". А потім, знаєте, Цей хлопчик Жерард, він знову почав робити, він побачив, що у нього сильно болить живіт, у нього круги перед очима, він попирає. А потім його заставили сапати картоплю. Він ту картоплю просапав за тиждень. Потім його змусили е- збирати, скачати, знаєте, солому. Це все він, знаєте, робив, робив, і він робив, лише він робив, і потім, як йому Жерардові ісполнилося десять років, як мені в духовній точці зору десять, так і Жерардові десять. А потім, милі друзі, я вам розкажу, як Жерардові було десять років, він вже був такий худий, він вже був такий нещасний, він вже, знаєте, милі друзі, збитий такий був нещасний, він був істощений, у нього була язва, у нього, як вам сказати, милі друзі, у нього, милі друзі, була язва. У нього, у нього, як то вам сказати, був рак, в нього було невилічимо. І знаєте, як був сам, його сокрушали такі болі, так, таке страшне, він кричав, він просив Бога сили, але потім він, знаєте, якусь таку, знаєте, знайшов ділинку, і він ту ділинку випив, і він ісцілився від язви і від тієї хвороби рак. Йому стало легше, він ісцілився в крові Бога. І потім, знаєте, він укріп, а потім, знаєте, Жерард відчув, що він полишив своє тіло. Він полишив своє тіло, він це відчув. Він побачив такий світлий, прекрасний світ. Він побачив такі облака, такі ангели, такі херувими, такого Ісуса, такого доброго Ісуса, Бога нашого, Спасителя всіх світів цієї вселеної. Він побачив ангела. Він побачив Ісуса, нашого Спасителя, Бога Отця Небесного, який благословляє і любить нас, милі серця. Він побачив небожителів, і побачив цей прекрасний світлий світ. І був такий щасливий, в такому блаженстві і радості. І побачив тих скрипалів, ті прекрасні, чисті, добрі лиця. А Ісус Христос, той Бог любові, тепла і підтримки ніхто не потішить і не пожаліє, як Ісус, як наш Бог, який дасть заспокоєння, втішення, любов і заспокоєння душі, тілесні страждання погасить і духовні.
Лише в Ісусі Христі, лише в Бозі знайшов покой цей нещасний хлопчик Жерард. І він відчув, що він в білих шатах. Він відчув, що він такий щасливий і йому так легко на небесах перед Отця, що він найщасливіша людина з цього миру, цієї вселеної. Але потім перед Отця погасило його радості блаженство землі. Потім він вже відчув, що він вже ослабляє, що його тіло таке ослаблене, що він такий голодний, і йому ніхто майже не давав їсти. А потім Тайт, мадам і Батьє почали його дуже відбивати добітками, почали дуже відбивати його батогами. І від пилі втратив свідомість і він помер. Але потім він полишив своє смертне тіло, він пішов в той край, те блаженство, те щастя, де нема смерті. Його зустрів Ісус Христос і сказав: сину мій Жерарде, я втираю твої сльози і забираю твої болі. Війди в дім Отця, я заспокою втішу тебе. Там ти знайдеш спокій, щастя во віки віков. Потім він побачив всіх скрипалів в небесних небесах, які, які грали на всіх духовних скрипок, скрипках, на всіх прекрасних духовних небесних інструментах. Він побачив пелітруття, всі прекрасні чисті лиця, які він вовік за життя не бачив, які йому зраділи, які його любили, які він міг бігати і грати, як йому так прекрасно благословенно було на небесах пелітруття. Він знайшов справді щастя, справжній покой на небесах. Він знайшов те блаженство, ту радість, ту блаженство в небесах, де йому всі раділи і всі любили його там. Він веселився і блаженством, сказав Ісусу: тату, тату мій небесний Ісус, я дякую, що я тепер до тебе, що я вовіки буду щасливий, ніколи не буду плакати. То буде вічне щастя, вічний покой, вічне блаженство вовік. І Жерард знайшов справжніх друзів на небесах, ангелів, херувимів, Ісуса і тих добрі листя, яких вовік за життя не бачив. Та він знайшов справжнє щастя і справжній покой. Тепер він упокоїв його тіло, а тепер він живе в небесах вовік щасливо і благословенно перед Отця. Але його тіло знайшли мертвим, його насилу похоронили, і дайте, бо хреста ніхто не поставив, і було написано: помер покидьок, народився покидьок і помер покидьок. В людських очах він ніщо, а в Божих цінний, тому що Бог сказав: ти цінний в моїх очах, тому що шанований став, і я покохав тебе. Богові вік слава, ця оповідь. Амінь.